Чуваки, в котрий раз я вам кажу і собі кажу, що якщо ви відкриєтесь перед оцим світом, він відкриється перед вами. Розумієш? І ти, будучи щирим, будучи добрим, будучи справжнім, ти знайдеш своїх людей. Ти знайдеш їх будь-де, в себе в країні, в інших країнах. Куди б тебе не занесло. Будь-яка точка на карті, якщо ти відкритий, ти знайдеш своїх людей і в самій бідній, і в самій багатій країні, розумієш? Приклад. Можливо, він не такий гучний, як мої слова, да? Але приклад, тим не менш. Дощ, як ви чуєте, да? Я провожаю маму на автобусну зупинку. Повинен йти останній автобус. От. І мама, ну, ще ні разу не сідала, і я не сідав на той автобус, який їде, ну, останній в ту сторону, куди нам потрібно. Вона каже, а вдруг його не буде. Мама у мене така панікерша. Страшна, коротше. За 10 хвилин до його прибуття вона вже бігла, бігла, бігла. Потрібно було бігти на зупинку, не суть. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Розмовляємо про своє, да, там, тири-пири. А вдруг не буде, а вдруг буде, а вдруг не буде, а вдруг буде. От. І в моменті під'їжджає така машина. Я не дуже гарно побачив її колір, а я бачив, що це фари від BMW. Кажу мамі, ну все, вори приїхали. Вона каже, да-да-да. От, постояла та машина, ну, десь одну хвилину, потім під'їжджає ближче до нас, ну, якби під'їжджає, щоб виїхати. А потім я зрозумів, що там сидить жіночка, і вона хоче в мене щось запитати. Я до неї підбіг бистренько, тому що я знаю, що, ну, типу, тут нема такого, що, да? Там, коротше, не хочу навіть розказувати. От, я підбіг, ага, buonasera, buonasera. Що вам потрібно? А мені потрібно оте кафе, там, в такому, таке-то, таке-то кафе, там, отам, отам, отам знаходиться, як мені до нього проїхати? Я знаю це кафе, чудово знаю, я там працював. От, і я кажу, так, вам потрібно проїхати прямо, потім ви побачите такий-то завод, справа у вас буде. А потім мама мені каже, так і мені туди потрібно. Я такий, ну да. Кажу цій тітоньки, що моя мама якраз туди їде, вона може вас супроводити. Вона, да, да, добре, забирає сумки, мама підходить. Ми вдвох в шоці з мамою. Чекали на автобус, а приїхав автомобіль люкс-класу. Да? Там, я не дуже розбираюся, але BMW така нормальна була. От.
Я питаю: "Можна?" Вона каже: Да, конечно", прибрала сумочку, все. Мама сіла просто за секунду, ну, не задумуючись. Мама, моя мама, щоб ви розуміли, щоб ви собі розуміли, вона б в житті ніколи автостопом не поїхала. В житті б ніколи не поїхала. Я не знаю, вона. Якщо б я сказав, що мам, у нас там відмінили автобус, але ось я зловив на дорозі чувака, його звати Майк, йому 38 років, він мене підкине. Вона б орала з такою силою децибел, не знаю, що порепалось би в мене скло на телефоні, розумієш? А тут мама така: Так, да, добре". Розумієш, тому що є всюди свої люди, всюди, абсолютно. І не потрібно боятись, не потрібно забиватись, не потрібно думати, що от якщо я в іншій країні, мене там ніхто не розуміє, я ні з ким не зможу розмовляти. Якщо ти так будеш думати, ти це і будеш знаходити, розумієш? Те, про що ми думаємо, те ми і знаходимо в цьому житті. І я декілька разів це підтверджував вже сам собі. І скільки я випадків вже знаходив, да? І, ну, які я просто, ну, я в шоці, да, від них. Що я знайшов, я сьогодні підрахував, в моїй школі навчається 8 людей. Окей, давайте, 6 українців і 6 українців і двоє, які розмовляють на російській мові, да? Але один з України також, тобто сьомий, за національністю українець, і одна дівчинка з Молдови, ще восьмий виходить. Вісім чоловіків, з якими... Чоловіків, господи, вісім людей, з якими я можу поспілкуватися на будь-яку тему на своїй мові. Шариш? Ти шариш про це? Я не в якомусь там Мілані, Римі, Венеції, да, якомусь там мегаполісі, да, де мільярди людей, і хай би, да, якось там би ми пересіклись. Ні, я в доволі маленькому містечку. Хай школа велика, да, хай в школі більше тисячі людей. І це все одно не всі. Я позавчора познайомився з хлопцем з України. Він, щоправда, приїхав сюди 6 років тому, тим не менше, він розмовляє і на італійській, і на українській. А скільки я ще, скількох я не знаю. Ще знаю та з десяток людей просто. Ну, вони не вчаться в моїй школі, я просто їх знаю. І це я їх навіть не шукав. Розумієш, це вони мене якось самі знайшли, да? Я не вступав там в якісь групи українців в Італії, там тири-пири.
Розумієш? Всюди є свої. І свої ти можеш прикладати як хочеш. Свої ті, що живуть з тобою в одній країні, жили, живуть. Свої ті, в яких такі самі цінності, цілі, мрії, бачення на цей світ, такий самий, як у тебе. Свої ті, які... Ну от просто ти дивишся на людину і думаєш, а я знаю куди завгодно. Ти, може, її знаєш день, але ти розумієш, ти дивишся на неї і розумієш. Ні з ким. Ні, з ним, ні, з нею, ні, з ним, з отими, з оцими. А от за цією людиною, от за цією куди завгодно. Незаконно поїхати в Мексику. Ну, прикол, давай, чому б ні? Зробити якусь стрьомну тему, ну давай, давай. Зробити якусь вообще шнягу, за яку можуть посадити, ну прикольно ж буде, зато буде що внукам розповісти, шариш? І всюди є ці люди, всюди, абсолютно. Не бійтеся нічого, будь ласочка, страх це малесеньке, малесеньке випробування від дьявола. Малесеньке, манюнечке. І хто не проходить це випробування, він не бачить і 10% цього світу, розумієш? І я ще не бачу 10% цього світу. Я дуже мало побачив ще. Але порівняно з минулим роком, з двома, з трьома роками тому, я побачив в декілька тисяч разів більше, розумієш? Я побачив сенс в тому, в чому б я раніше навіть не задумався. Качайте мізки, качайте мізки, дивіться розумних людей, читайте розумні книги. І я зараз прийду додому, я вже дійшов майже. Сяду за вивчення італійської, бо я не зміг нормально пояснити, де це кафе знаходиться. От. І буду читати Моцарт 2.0. Всім гарного вечора, всіх люблю.